Друзі, всім доброго дня! Сьогодні двадцять восьме вересня, середа. Знаходимося на моєму винограднику. Підписники задають таке питання по поводу нападу бджіл та ос на виноград. Які є способи боротьби з ними? Ну, я знаю два способи, які застосовував. Ну, перший спосіб — це можна робити ловушки для них, тобто відрізати, ну, таку пластикову бутилку пополам, вірьовочку прив'язувати і вішати її отак от десь на, на шпалеру. І туди зробити такий сироп, можна меду, можна цукру, сиропчик зробити, ну і вони туди залазять і більш звідти не вилазять, скажімо так, оси. Ну, а другий спосіб такий більш дієвий, я думаю, от я застосовую вже не перший рік, але в цьому році я цей спосіб не застосовував, бо у нас такі погодні умови, що кожен день іде дощ і практично вони не дошкуляють ці е, оси. Ну, ось є такі от, продаються в звичайних агромагазинах отакі мішечки, отакі мішечки з зав'язками з такими. І ці мішечки дуже гарно захищають від нападу цих комах. Ну, от дивіться, на прикладі, це не сложно, дуже просто робиться. От, якщо вони є, ось є, оце на кілограм рахується, а це на три кілограми. Ось, наприклад, ця гронка невеличка, отак обережно, щоб не осипалась ягода. Отак обережно одягаєте і отак от затягуєте. Можна бантиком таким зробити. Все. Все, оса вже, бджола сюди не попаде. Провітрювання тут є. І нормально е, визріває гроно. Ну і навіть якщо сонце пече, то ця гроночка навіть не, не отримує опіків сонячних. Ну а якщо отакий більший мішочок, от я візьмемо цю більшу гронка. От, так само обережно отак ось одягаємо і затягуємо. Все. Отака нехитра процедура. І все. А коли ягода визріває вже солодка, так само обережно взяли, розв'язали, отак ось, і обережно зняли. Тому що тут десь щось упало, то не біда, воно не пропаде.
Ну, ще я що хотів би порадити перед тим, як в мішечки всі ховати грозді. Ну от, якщо така волога погода, дощ пройшов і гроно, ну, вологе, мокре, то не, не бажано одягати ці сіточки, краще дати, щоб воно просохло, гроно. Ось. Ну і перед тим, як бажано оглянути ягоду, щоб не було, не було тріснувшої ягоди або тим більше загнившої. Тобто, ось якщо, якщо бачимо, ось так тріснула ягідка, то і просто оце таким інструментом, такий міні-секатор, зрізати і все. Ну ось так хотів поділитись з вами е, таким способом. Бажаю всім міцного здоров'я. Дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Е, Ну і миру і процвітання нашій державі. Всього доброго.